На цьому дереві є білий налив, Гала маст підщепа та сорт дельбарістевале теж підживлений. Тож проріджуємо і дивимось. Видаляємо вертикальні однорічні прирости, жируючі, та деякі грубі, які дивляться вгору, розкладаємо дерево максимально горизонтально. Гала маст. Видаляємо однорічні вертикальні, жируючі та ті, що дивляться всередину. Формуємо, коректуємо скелетну крону. Гілочки, які дивляться всередину дерева, прибираємо. І ось оці всі вертикальні жировики. Їх теж не має бути. Гілка сорту Гала маст обрізана. Починаємо рухатись далі. Дивіться, ось таку вона має форму. Дельбарістевале. Доформовуємо скелетні гілки, видаляємо вертикальні, жируючі. Знову ж, якщо десь є яблуко минулого року, прибираємо його, це розсадник хвороби, пам'ятаємо, та трішки знижуємо висоту дерева. Дельбарістевале обрізали. Зараз обійду та покажу. Нижній ярус залишили грубі гілки, розкладаємо їх далі. Середина зачепилася врожай і теж розкладаємо. Грубі гілки, які дивилися всередину дерева, ми прибрали. Ці, що з врожаєм залишили, максимально розвертаємо в ось цей бік. Верхівочка підрізана чітко. Йдемо далі до білого налива. Білий налив. Маємо три грубі гілки. Зараз ми їх знижуємо в висоті, прибираємо вертикальні та розкладаємо максимально горизонтально. Робимо і показую результат. Обрізали білий налив. Дві гілки жорстко посадили нижче. По факту через 1-2 роки вийде ось така картина. Ось так опустяться донизу гілки, закладуться бруньки і будемо отримувати врожай. Тим самим, що жорстко ми обрізали білий налив, ми даємо енергію Галі маст та сорту дельбарістевале. Середина відкрита, освітлення добре збалансовано. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Всім гарних врожаїв!